Росіяни відібрали їх дім, місце роботи, але попри все парі вдалося зберегти свою любов один до одного та до своєї справи. Разом вони стали сильніше і зараз продовжують дарувати емоції глядачам по всій країні.
Ми завдячуємо долі, що театр існує, що театру вже 148 сезон, що ми продовжуємо традиції нашого театру, які неможливо вбити, стін нема, даху нема, але є серце, яке б'ється, творче серце, яке б'ється. Наразі ми мали можливість працювати з столичним режисером. Це вперше для нас в нашій кар'єрі. Ми можемо сказати обидва, що це найсильніша роль для кожного з нас в нашому 23-річному кар'єрному.
Атмосфера закулісся дружня, колеги жартують та підколюють один одного.
Це мій друг Андрій Луценко, заслужений артист України.
Добрий день.
Як ти готуєшся до вистави?
Да. Я заслужений артист України, але в подмётки не гожусь актрисі Олені Білій.